В яку ціну малина? По 200 гривень. Бачите? Одна в одну. Сухенька. По скільки черниця?
200 гривень літра.
200 гривень літра, добре. Добрий день, по скільки такий виноград?
Добрый день. Виноград 150 кишмиш без косточки.
Такий, бачите, сумочка. 150, подивіться, яка краса. Сумочку маєте, взяли одну сумочку і маєте. А ось такий?
130 гривен.
130 гривень, а малина?
Малина есть стакан 60, лоточек 100.
Ой. Стакан 60, ось такий. А лоточок 100, так?
Дуже гарно.
Добре, а такий абрикос?
Абрикос 85.
85, а черешня?
Черешня 160,
160, а така черешня чорна?
170,
170. І ми є на якому місці ми?
65. Дядя Миша.
65 місце. Дядя Міша. <laughs> Так, черниця по 200. Персик інжирний ось такий по 100 гривень. Абрикос такий от як по 100 гривень. Це ми на 62-му місці. Дивіться, який гарний. Дивіться, який виноград гарний є. По 120 гривень ось такий роздріб без кісточки. Нектаринка по 120 ось така. Це все є 62 місце. Підходьте, кому треба ще з фруктів тих. А лисички по скільки? 270. А це лоточок уже не 100 гривень? Лоточок 100 гривень. А чорниця? 200 літрів. Ось така. І ще є лохина по 180 літрів і 250. А якщо на опт лохина? Яка ціна буде? 250, так? 270. Ось така є лисичка. Тут є такий персик по 75. Тут можна придбати на роздріб. От, вам треба кілограм підходити, говорити, у вас є. Ой, яка слива гарна. По скільки така слива? 140. Гарна така чорна всередині. А виноград?
Там біля точно 200 вже. Добре, я.
А виноград в яку ціну?
150.
150.
Ні, там.
А ось така малинка по скільки? По 40 гривень стаканчик можна купити. От є персики, ось такі по 60. Це є місто Львів, ринок Шувар. А яка ціна буде на гурт? По 210, якщо на гурт ціна. Також є ожина, малина. Зараз запитаємося по цінах. Добрий день. Скільки ожина буде?
250 гривень.
250, а малина?
Малина 180.
180 і по 35 ось такий стаканчик. А лохина? А лохина яка ціна? По 230 ось така є. І 180 є. Є різні ці ціни. А таке яблуко?
Таке. По 70 гривень. І це все моє 36 місце під 12 навісом. Гарних продажів вам. Добрий день. Абрикоска по яку ціну?
150 вірменська абрикоска, ананас.
150. Гарно. Це на роздріб ціна, так? Файно. А виноград? 110. Кішмиш, подивіться, який він попакований, ідеально.
Упакований є.
Є такий, так? А лохина? 260 це на роздріб ціна, так? Все, супер. І на гурт, і на роздріб 260. Виноград, до речі, такого багато появилось. По скільки кавун? О, кажу кавун, по скільки виноград? 140. Мене просто питається за кавуни, і я вже все, хочу кавуна. А ось такий виноград? 130. Бачите, що робить? То страшне. По скільки така слива?
70.
По 70. А яблуко?
75.
По 75. А яка ціна кавуна? Ні, на роздріб, скажіть. По 28, бачите. По скільки диня буде? Добрий день.
70.
По 80 гривень. А кавун?
Кавун 25.
По 25, бачите? Є і кавун, і динька. Підходьте.
Узбек.
Узбецька. Там. А кавун звідки?
Соединенный Штат. Так каже їм точно.
Та ну.
Одеса.
Одеський. Кавунчик по 25. А звідки він? Одеса. Скільки диня?
Вам ящиками є
Ні, на роздріб.
50.
По 50 гривень, добре, дякую. Скільки диня?
Наша диня 50 гривень.
По 50 гривень. Це на роздріб може купити людина? О, тому підходьте, купляйте диньки. По скільки кавун? Кавун. По 22 роздріб.
22 роки.
От, а звідки він? Одеса.
Одеса, нема нічого крім Одеси.
А, Одеса в основному є.